Тобто все, що робиться, коли ми штовхаємо місто, то воно щось трошки робить, скажімо так. І ті ж камери встановлені вже на Алеї Героїв, ті ж камери встановлені нарешті вже на західному кладовищі. Саме велика кількість поховань військових саме на західному кладовищі. Тому виникла ідея, цю ідею підтримала більшість родин загиблих наших героїв у повномасштабному вторгненні, в тому, щоб там не просто облаштувати місця поховання наших загиблих воїнів, а створити там щось на кшталт меморіалу. Зараз є в нас робоча група з представниками від міської влади, з представниками членів родин загиблих, ветеран-хабів, архітекторів, істориків. І ми розглядаємо цей проєкт, вносимо свої пропозиції. Ми хочемо, щоб це все було в світлих кольорах, щоб там було все продумано, щоб це було інклюзивне місто, щоб туди могли і на колясках хлопці заїхати, і на костилях підійти, щоб це було зручно, довговічно, щоб це було зручно в прибиранні, в догляді, щоб там було місце для колумбарія, для тих, хто зник безвісті, щоб родини могли там захоронити якісь речі їм важливі, увіковічнити, і щоб там була міжконфесійна каплиця, і щоб це все було достойно тих, хто віддав своє життя за наше сьогодення. Ось, тому наразі, знову повторюся, це друга попитка, оскільки перша попитка – це був проєкт, який розробляв проєктант від міста. Він нас не дуже задовольнив, як членів родин загиблих, особливо коли добавилося в наші загиблих героїв і добавилося більш людей, у всіх різні погляди, але всі єдині в тому, що це повинно бути уніфіковано. Тобто наші всі герої повинні бути гарно, уніфіковано оформлені їх місця спочину.